З плакатами, металевою діжкою, квітами і траурними стрічками до обласної прокуратури прийшли житомирські активісти. Так вони вирішили привітати прокурорів з професійним святом. Констатують, прокуратура не шукає винних у нападах на активістів Євромайдану.
На минулому тижні нас запросили на заслуховування. Ми думаємо, почуємо які зміни. І заслуховуємо що ми? одинадцять епізодів, які хочуть закрити. одинадцять епізодів, до яких слідчі за підписом як погодження е, прокурора хочуть закрити справу, тому що вони або не бачать в них факту злочину, або вони зробили все, що могли від себе і не можуть розслідувати. Нам ні одного епізоду не показали, по якому просунулися в слідстві.
Люди вимагають, аби до них вийшов прокурор області Дмитро Лубчук, але самі рушають до приміщення, коли дізнаються, що прокурор разом з обласними та міськими чиновниками цієї миті роздає нагороди своїм підлеглим.
Шановні, я би вас попросив би, ну сьогодні є дійсно у них яке свято професійне. Вони працюють, вони працюють, хай вони працюють. Ви зайшли зараз, знаєте.
Рік не розслідується справи.
Чи ми маємо, вибачте, і на виконкомах робити за прокуратуру, і робити тут е, приватне агентство детективне, ловити тих, хто нам голову проламує? Поясніть мені.
Активісти вимагають, ті прокурори, які написали заяви на отримання земельних ділянок, мусять відмовитися від землі на користь бійців АТО.
Треба реальний результат. Реальний результат сьогоднішньої зустрічі – це відмова прокурорів від надання земельної ділянки їм в Житомирі. Будь ласка, ми хочемо заяви мати. Той, той, хто звертався.
Ми розберемося, будь ласка, і ці тринадцять, дві передали, тринадцять чоловік, ті, які наділені земельними ділянками, вони є на черзі в міській раді. Будь ласка, це питання буде піднято, вони розглянуть.
Ми сподіваємося на заяву Сича і на заяву відмову від земельних ділянок.
Зрештою, прокурор області обіцяє, що завтра зустрінеться з активістами і відзвітує по усіх питаннях, які їх цікавлять.
Ми вимагали сьогодні відставки міського прокурора, висловили сувору догану Дмитру Лубчуку, прокурору області, і на завтра він пообіцяв дуже оперативно зустрітися і відзвітувати за результатами діяльності його підопічних.
Далі активісти прямують до військової прокуратури, аби поставити свої запитання і висловити претензії.
Хочемо задати вам конкретне питання. Коли ви вже пред'явите підозру Бутенку? Ну, я думаю, ви розумієте, хто це директор державного підприємства Житомирський бронетанковий завод. Коли це настане день?
Бутенко є депутатом обласної ради. Відповідно до Кримінального процесуального кодексу, підозру депутатам обласної ради оголошує тільки заступник генерального прокурора або прокурор області. Ми готували, ми розслідуємо справу, ми готували підозру. Відповідно до ситуації, яка склалася, прокурор області не може оголосити підозру, тому що він не є моїм начальником. Для мене прокурор вищого рівня – це прокурор Центрального регіону України, військовий.
Пішли до нього, але в законі написано чітко: заступник генерального або, або прокурор області. От. Є моменти, в інші, інші моменти в цьому самому законі кримінально-процесуальному, де написано, що е, заступник генерального або прокурор області чи прирівняні до нього. В даному випадку написали чітко: прокурор області або заступник генерального.
Попри правові колізії, активісти вимагають у військового прокурора результатів. Пропонують завтра також відзвітувати і ставлять йому ультиматум.
Або ви робите свою роботу і сажаєте таких людей, або ви йдете.
Тут набагато приємніше, просто тепліше.
Відповідно, якщо ми говоримо про завтра, завтра два можливих варіанти. Або чітка підозра, да, і вона завтра підписується, ми шукаємо шляхи цього, або ви пишете рапорт на звільнення.
Активісти не ймуть віри, що завтра резонансні справи, які тягнулися більше року, зрушать з місця. Втім, переконують, відступати не будуть і докладуть зусиль, аби змусити прокурорів працювати.
Буде більше шин, Одно, однозначно буде більше шин, бо реально вони там непробивні, як граніт.